Вітаю! Як ви думаєте, чи можна звільнити мобілізованого працівника у зв'язку із закінченням строкового трудового договору? Відповідно до норм пункту 2 статті 36 КЗпП, підставою для припинення трудового договору є закінчення його строку, крім випадків, коли трудові відносини фактично тривають і жодна із сторін не вимагає їх припинення. Тобто, укладаючи строковий трудовий договір, працівник надає добровільну згоду на його припинення у визначений строк. Однак мобілізований працівник підпадає під гарантійні норми частини 3 статті 119 КЗпП, які за таким працівником зберігають місце роботи і посаду. До речі, зверніть увагу, що під ці норми підпадає не тільки категорія мобілізованих працівників, а й деякі інші. Тож за мобілізованим працівником навіть після закінчення строкового трудового договору має зберігатися його місце роботи і посада. А припинити дію трудового договору з цим працівником на підставі пункту 2 статті 36 КЗпП у зв'язку із закінченням строку трудового договору можна буде після закінчення проходження служби. Отже, підсумуємо. Гарантії, передбачені нормами частини 3 статті 119 КЗпП, поширюються на всі категорії працівників, які зазначені у цій частині, незалежно від того, укладений з ними строковий чи безстроковий трудовий договір. Тому не треба одразу звільняти мобілізованого працівника після закінчення строкового трудового договору. І не треба боятися, що у разі збереження йому місця роботи і посади строковий трудовий договір переросте в безстроковий. Для цього потрібні інші підстави. Днем звільнення такого працівника буде день його фактичної демобілізації, про що роботодавцю потрібно буде видати відповідний наказ. На сьогодні все. Миру нам!